Ми робимо все від нас залежне, кожен на своєму місці.
А ви взагалі донатите, я так розумію, на ЗСУ?
Регулярно.
То це тут, з Рівного до нас приїхав. Броньовики купував.
Звичайно.
От такі в нас тут люди. І всі донатили на ці прекрасні броньовики. Як вам броньовичок?
Суперовський.
Ну що там вам, зручненько?
Так. Поїхав.
Ну що, як вам техніка, розкажіть?
Дуже класно.
По-перше, це дуже зручно.
Це було дуже круто. Це неймовірно.
Це на все життя.
Чому ви вирішили задонатити на броньовик?
Типу, це добра справа.
Чому ви вирішили купити броньовик?
Тому що він мені подобається.
Автівка от серед цього всього найпотужнішого.
Я в захваті.
Хочу наблизити перемогу. Просто.
Ми їхали з Франківщини для того, щоб показати, що франківці донатили не просто так.
В міру своїх сил та можливостей теж допомагаю, і це як бальзам на душу.
Коли будемо чергові подарунки відправляти русні на дроні, то ми будемо підлаштовувати колонку і включати її гімн України, щоб знали, що то почалося.
Ті бачили, як ти там музончик слухав, Гайдукевич.
Музончик? Ну, його треба завести, можна і зараз поставити.
Яку б музику ви слухали в цьому броньовику, якби їхали на схід?
Рамштайн. Океан Ельзи, один каное.
З якою б ти піснею їхав би до кацапів?
Здохніть нахер всі, але таку пісню поки не написали.
Чим вам сподобався цей проект?
Ну, мабуть, тим, що Порошенко.
Чому саме фонд Петра Олексійовича?
Тому що я в ньому.
Мене приваблює те, що Петро Олексійович додає 50% такого рівня організації збору коштів. Ну, я не зустрічав, це не перевершено.
Вірите в нашу перемогу?
Да.
Якою вона буде?
Великою вона буде, грандіозною.
А якою буде наша перемога на вашу?
Буде яскраво.
Переможемо, дівчата.
Обов'язково переможемо. Перемога за нами. Поборемося.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!